Батько воював з Японією. Він якраз по роках його забрали. І я якось подивився воєнний білет його і кажу: тату, ти навіть не повен місяць воював, а тато говорить: сину, там за 15 років, за 15 хвилин можна було, люди дуріли, якщо артнальот чи ще щось. І я тоді успокоївся, бо мені просто було обідно, що він менше місяця воював. Але медаль за відвагу даремно не давали.
Це коли людина бореться за свої права, за правду і честь народу, між спілкування громадян між собою по правді і по честі, то це фашизмом можна назвати. Дядько загинув під Смоленськом, танку згорів, командир танка. Мій батько воював. Дядько мій загинув на окопах на цій ж Корсунській дузі, окопи копав для совєтських солдат. Мати таскала снаряди на ту дугу, молоді дівчата.
Гарячий борщик, а нам говорить, дуже смачний борщик. Ми їсти розносимо людям усім добрим, так, усім людям. І це фашисти хіба так робили? Вони забирали, наоборот, все останнє фашисти. І кури, і все забирали. А ми носимо їжу. І безплатно. Воювали до останнього мої папа і свекор. Дуже, дуже. А мами, як наші мами, теж так само допомагали їм все время. Переховували і дітей, і бувало, що всяких людей ховали, тому що німці шукали, і євреїв ховали. Мій дідусь ховав євреїв дуже багато.
Ну, уже даже стыдно отвечать на такие вопросы.
Люди ті, які борються за свою свободу, за незалежну Україну, а фашистів, ну, точно не. В кожній українській сім'ї були ті, які воювали проти фашизму у Другій світовій війні.
Лякають людей, які на сході, які відсутність інформації, це головне. Нерозуміння, що відбувається, навіть оці солдати, які стоять, вони ж не розуміють, що відбувається, що йде революція фактично, для того, щоб змінити ці принципи, щоб не було у нас царя, знаєте, от, батюшки, щоб у нас були демократичні принципи. От іде боротьба за це.
Батько на війні погиб. Воював за Сталіна враг і погиб.
Нема ніяких підстав називати фашистами цих людей, які стоять на Майдані, і Свобода.
Я знаю, що Свобода – це ж Західна Україна. Я ще пам'ятаю, коли в нас був голод в 47-му році, то їздили до западенців просити і давали нам і картоплю, там і все. Так що я не знаю, чого вони тут називають тих фашистами.
В вашій родині були ж батько, мабуть, який воював, так?
Батька мого розстріляли комуністи. Ну, а
А серед родичів, можливо, є, які воювали?
да, мій дядя, брат моєї мами, воював, загинув в 43-му чи 44-му році.
Хто фашист? От 41 рік і 2014 рік. Батько був інвалід війни, воював. Но він ніколи все рівно казав, лучше будь з фашистом, в колонії фашистською чи в колонії комуністів. І вийшло. Те, що ми отримали. Строїли комунізм, а залізли у...
А він якимись, можливо, нагородами, ні? Не...
Да, були в його нагороди. Він заслужений, він в партизанах Орджонікідзе працював, воював Орджонікідзе, це білоруський партизанський загін. Він Орджонікідзе, да, і він заслужений партизан Білорусі.
I'm thirsty. I need to drink water.